дев'ятнадцятого серпня на Сумщині сталося одразу два жахливих Д Т П, у яких загинули четверо людей. Так, на Охтирщині у селі Бакирівка тридцятичотирирічний водій перевищив безпечну швидкість руху. Внаслідок цього некероване авто виїхало на узбіччя, де врізалося в дерево. Водій та шестирічна дівчинка загинули, ще двоє пасажирів отримали тілесні ушкодження. Їх доправили до Охтирської райлікарні. А на Лебединщині на автодорозі Київ-Суми-Юнаківка зіткнулися дві автівки.
Близько дев'ятнадцятої години двадцяти хвилин на триста третьому кілометрі автодороги Київ-Суми-Юнаківка дев'ятнадцятирічний водій, керуючий автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, при здійсненні обгону не впевнився в безпеці свого маневру, виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль сім, який рухався в зустрічному напрямку.
У результаті водій ВАЗ двадцять один нуль сім загинув, четверо пасажирів травмовані. Серед них неповнолітні дівчинка та хлопчик, які наразі перебувають у різних відділеннях обласної дитячої лікарні.
Острая хирургическая патология исключена. Девочка находится у нас на лечении средней тяжести, тяжести, средней тяжести.
За хлопчика лікарі переживають більше. Кажуть, стан його викликає занепокоєння.
Э, Есть множественные э, политравма, множественные переломы черепа, э, плеча, ушиб почки, перелом ребра, ушиб легкого. Состояние ребенка тяжелое, на данный момент стабильное. Проводится дообследование и лечение.